Хочу поділитися приємними враженнями. Сьогодні отримав саджанці плодових дерев новою поштою від родини В'ячеслава і Тетяни Кузь. Перший раз я почув про них від Сергія Авраменко в Фейсбуці і захотів подивитися, які в них дерева. Вчора вислали мені, сьогодні я отримав. Подивіться, яке коріння. Все оброблене, все бовтанці замочене. Прекрасне коріння. Прекрасні дерева. І дуже, дуже мені сподобалось. Я замовляв 4 саджанці перед Паскою. І після Пасхи вирішив замінити замість грушки ще на одного персика, бо було персик, абрикос, черешня і груша. А замість груші я захотів ще одного персика. І мені люб'язно замінили це все, але прийшло сьогодні і подивіться, тут 5 дерев. І одне, я так зрозумів, що та грушка, з якої я відмовився, мені прийшло в подарок. Безкоштовно. Я вражений, такого не було ніде. Подивіться, які бірочки. Я не буду розказувати, які сорти. Тут є, може хто побачить. Але в агромаркеті я роками виписував ці саджанці. Різні. Останні 2 роки вони, ну скажу чесно, вони нікому не потрібні. Це гроші на вітер. А тут прекрасні дерева. Прекрасні. Бірочки. Бірочки вони будуть довго триматись на дереві, і ви будете знати, що це таке. В агромаркеті немає такої навіть близько. Я дуже розчарований в агромаркеті, подивіться і виписуйте всі дерева в родини Кузь. Це чудо. Це такі дерева ви не купите ні на базарі, ніде. Дуже вдячний родині. Ви справжні фахівці. Вас дуже багато хвалять. А як я почув від Сергія Вараменка, що ви такі класні, а я йому довіряю і підписаний на нього, ну, це дуже-дуже приємно. Щастя вам, здоров'я, всіх благ.